Завдяки програмі президента «Україна для людей», а саме його виступу під час засідання Комітету з економічних реформ, на якій він сказав, що протягом цього року в кожному місті, районі повинен з'явитися сучасний центр адміністративних послуг, наше місто стало першим містом районного значення на Україні, де було відкрито такий центр. Урочисте відкриття розпочала секретар міської ради Аліна Шацька, яка зауважила, що дана подія відповідальна для органів влади тому, що вони беруть на себе зобов'язання надавати більш високоякісні послуги громаді, і в той же час дана подія важлива і для мешканців нашого міста, тому що вони зможуть вирішувати свої проблеми більш зручніше і комфортніше. Привітальне слово сказав і міський голова, підкресливши, що створення цього центру відбулося завдяки указу президента, який акцентував увагу на поліпшенні належних умов для отримання громадянами адміністративних послуг.
Президент, виступаючи на комітеті економічних реформ кілька тижнів тому, підкреслив, що в не тільки в містах обласного значення, не тільки в містах обласних центрах, а навіть в маленьких містах, районних центрах повинні бути відкриті центри надання адміністративних послуг. І от саме поспілкувавшись з обласною державною адміністрацією, провівши певні консультації, завдяки і допомозі Міжнародного фонду відродження, спілки підприємців Тростянеччини, така робота проведена в місті Тростянці, і сьогодні ми маємо презентувати вам всім те, що сьогодні напрацьовано. Це відкритий центр надання адміністративних послуг нашим громадянам.
Як зазначив міський голова, Центр адміністративних послуг наблизить владу до людей і дозволить більш якісно обслуговувати громадян. Привітав з цією подією тростянчан і почесний гість, заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Ігор Олександрович Яговдик, зауваживши, що відкриття цього центру – це ще один шаг до залучення інвестицій до нашого міста, а створення його – приклад співпраці влади та бізнесу.
Центр открывался на условиях софинансирования. Відродження, непосредственно городская казна, но и э, предприниматели не стояли в стороне от этого важного дела. И также своими конкретными деньгами помогли для того, чтобы этот центр открылся. А это уже еще раз пример сотрудничества власти и бизнеса.
Проект Центру адміністративних послуг розроблявся і здійснювався за партнерськими відносинами громадської організації «Спілки підприємців Тростянеччини». Тому під час урочистого виступу міський голова вручив грамоту, дякуючи за співпрацю голові спілки Анатолію Заєць, який в свою чергу подякував іншим партнерам, а саме фонду «Відродження» за надану фінансову допомогу, працівникам міської ради та підприємцям нашого міста, зауваживши, що справи спілки на цьому не закінчуються.
Ми хотіли би, щоб місто Тростянець було е, прикладом для всіх міст для впровадження електронного врядування взагалі. Ми хотіли, щоб у цих залах Кожний інвестор чи мешканець нашого міста міг отримати належні послуги. Ми хотіли, щоб територія Тростянця була доступна як інтернет-мережа для кожного, хто на нашу територію попадає. При тому дуже багато справ. І я хотів би просто запросити вас до участі у цих справах. На превеликий жаль, не хотілося б сьогодні говорити про те, що були в нас величезні перешкоди, чисто, ну, будемо говорити, такого плана нерозуміння громадою чи певними посадовими особами, чи депутатами важливості тих справ, які робляться для міста.
Виступи закінчилися урочистим перерізанням стрічки, на яке були запрошені заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Ігор Олександрович Яговдик, міський голова Юрій Анатолійович Бова та голова громадської організації «Спілка підприємців Тростянеччини» Анатолій Михайлович Заяць. Продовжила урочистості секретар виконкому Алла Біловол, провівши екскурсію, під час якої розповіла, які послуги буде надавати центр та як саме буде проходити надання цих послуг, зауваживши, що в центрі працює одинадцять спеціалістів, які будуть надавати сорок шість адміністративних послуг. Центр надання адміністративних послуг – це таке спеціально облаштоване місце, куди громадянин може в зручний для нього час прийти, отримати всю необхідну інформацію, заповнити та здати відповідні документи і врешті-решт отримати від органу влади потрібне йому рішення або документ. Все це разом і називається адміністративною послугою. Такі центри створюються насамперед для зручності громадян, щоб ті не розривалися між різними кабінетами та годинами прийому у спеціалістів, аби черговий раз почути про необхідність донести чергову довідку. Розповідач зупинилася біля стендів, на яких мешканці можуть самі знайти потрібну їм інформацію стосовно того, які бланки потрібно заповнити для вирішення того чи іншого питання, до якого спеціаліста звернутися з тою чи іншою проблемою.
Тут людина може підійти, взяти вже готовий бланк, тільки внести свої дані, це прізвище, ім'я по батькові, адресу, і це допомагає йому зручно та якісно здати дану заяву до центру.
Також Алла Біловол розповіла, що основною функцією інформаційного терміналу є зв'язок безпосередньо користувача і влади. А саме користувач може зайти на сайт-сторінку як міської, районної, так і обласної влади, а також проглянути, на якому етапі знаходиться його справа. При тому мешканці нашого міста можуть це зробити, сидячи вдома перед своїми комп'ютерами. В обов'язки спеціаліста, який знаходиться за ресепшеном, входить консультація клієнта та направлення до потрібного спеціаліста. В офісі ж ЦНАПу спеціалісти безпосередньо обслуговують громадян відносно видачі той чи іншої довідки. На меті центру зупинився і міський голова Юрій Бова.
Задача центру не просто е, людину ще обслужити, а щоб вся повністю база звернень була в електронному, тобто хранилася в архіві, щоб вона залишалася. Це пришвидшує пошук потім, якщо необхідно буде через рік, два, три чи п'ять, допустим, е, пошукати цю справу. Друге, у кожній справі присваюється свій номер. Е, Електронний, так? І людина зможе по цьому номеру потім навіть з дому прослідити рух цієї далі заявлення.
Також він додав, що спеціалісти міської ради з цього часу не будуть приймати громадян в своїх кабінетах. Всі питання мешканці нашого міста зможуть вирішити в офісі ЦНАПу. Присутніх зацікавило питання відносно зв'язку клієнта з Сумською обласною адміністрацією та районною радою. Чи можливо це зробити безпосередньо в даному центрі?
Ну, я не знаю, Сумської обласної ради чи адміністрації, це вже треба буде питання їм задавати, чи є така необхідність. Якщо необхідність є, ми, ми приймемо залюбки один із столів, обов'язково поставимо табличку Сумської обласної ради чи адміністрації. А по поводу райдержадміністрації, районної ради і інших профільних управлінь, ми всі направили зараз звернення офіційні для того, щоб вони розглянули питання співпраці з цим центром і, можливо, один день в неділю, щоб їхній спеціаліст теж приймав.
Міський голова також поділився і планами на майбутнє.
Ми хочемо зробити по мікрорайонам міста, по віддаленим інформаційні стенди. Для того, щоб люди, наприклад, у віддалених мікрорайонах Смородина, на Радомлі, в Гаю, де п'ять-сім кілометрів треба доїхати до міської ради, стояв інформаційний стенд, на ньому зразки карточок, які заяви і тому подібне, і, які, і, і графік прийому громадян тут. Це перше. Друге, ми хочемо, ми ж, ви знаєте, що у минулому році ми е, відкрили на базі клуба Центр громадських ініціатив. На базі клубу Цукрозаводського мікрорайону. Ми хочемо, щоб в клубах, на базі клубів, на базі цих центрів громадських ініціатив були теж створені депутатські приймальні, були створені такі теж інформаційні стенди, де будуть теж вивішуватися ці послуги. Ну, які послуги? Там буде прямий зв'язок, є електронна мережа, є телефон, є ксерокси там стоять і так далі, щоб людина могла туди звернутися, а його заява сюди попала. Тому що не кожна бабуся дойде сюди, розумієте, не кожен йде, або більше часу витрачає. От наше завдання сьогодні максимально спростити спілкування чиновників з органами місцевого самоврядування, зокрема і з іншими службовцями. Якщо хтось не захоче по якимось причинам, хай пояснює згідно закону про адмінпослуги, чому він не хоче приймати в єдиному дозвільному центрі. Може, там як у когось там елементи корупції присутні, я не знаю. Ми хочемо, щоб це було відкрите, прозоро і максимально наближено для людей. Все.
Серед присутніх були і деякі депутати міської ради. Надію Андріївну Шевлякову зацікавило питання відносно розташування депутатських приймалень в селі Смородино.
Ми пропонували, ми на минулій сесії предлагали якраз в трьох мікрорайонах нашого міста в цьому році в- закласти програму діяльності депутатів, це створення трьох депутатських приймалень в віддалених мікрорайонах міста, щоб депутата, депутат приймав у своєму мікрорайоні людину обов'язково хоча б раз на тиждень. Ви знаєте, що, на жаль, ця пропозиція не набрала належної кількості голосів і не була прийнята. Але я переконаний, що я буду вносити це питання на кожну сесію і, ну, якось по-іншому питатися донести, людей привести з того мікрорайону, може там в мікрорайоні поспілкуватися з депутатом разом збори зробити, але не просто тиснути на людину, а, а пояснити людині, що це потрібно йому ж Е, як, як представнику своєї громади, мати повноцінні якісь послуги там надавати людям.
Цей захід, такий важливий для всіх мешканців нашого міста, виявився недостойний уваги представників районної державної адміністрації, які не завітали на нього, що стало причиною вираження подиву з боку всіх присутніх. Хоча в цей день до нас завітали представники Сумської обласної державної адміністрації, порахувавши, що даний захід важливий не те, що для міста чи району, а й для області в цілому. А заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Ігор Олександрович Яговдик виразив своє захоплення даним центром, підкресливши, що найбільше його вразила організація.
Ни на одном бывали в центре надання административных послуг. Вот, мне есть чем сравнивать, как работают наши сумские центры административных послуг. Есть сравнивать с Крымом. Вот, я хочу сказать, что центр в Тростянце, я считаю, один из лучших именно по организации, по подходу. И момент непосредственно терминала очень интересен. И вопрос именно то, что каждый гражданин, который получает эту услугу, имеет возможность в режиме онлайн наблюдать за прохождением этого документа, это тоже именно свидетельство открытости власти нашей с вами.
Як ми пам'ятаємо, нещодавно частина депутатського корпусу голосувала проти відкриття такого центру в нашому місті. Заступник голови Сумської обласної державної адміністрації висловив своє бачення діяльності депутатів.
Перед депутатами стоят задачи удовлетворения прежде всего потребностей избирателей. А избиратель требует качественных услуг, требует к себе нормального человеческого отношения и требует решения прежде всего их вопросов, их задач. Для этого и депутат. Поэтому вот конкретный результат. Это все делается для жителей города.
Міський голова також відповідав на запитання журналістів відносно кваліфікації спеціалістів, що працюють в центрі, зауваживши, що всі вони пройшли підготовку у Львівському центрі.
Проводив двічі навчання всіх повністю посадових осіб, діяльності в системі роботи цей ФОСДОК, в діяльності по, по, по прийому громадян, як це буде працювати. Тобто на сьогоднішній день я переконаний, що кожен спеціаліст міської ради знає, що робити завтра. І то, що ми зараз вже, ну, починаємо приймати, ну, насправді вчора ми вже приймали людей, пробували, як воно це все буде, і отримали схвальні відгуки. Ви бачите, що черг зараз немає. Тобто наша задача, щоб людина тут якраз не сиділа в горсовєті довго. Прийшов, здав документи і, і швиденько пішов. І це якраз і свідчить про кваліфікацію спеціалістів, які сьогодні приймають.
І ось перші клієнти розповідають, не приховуючи свого захоплення, чи подобаються їм зміни.
Очень-очень хорошие изменения, очень удобно, очень красиво, комфортно. Ну, я считаю, что людям всем должно понравиться.
Чи зручніше вам стало? В чому саме?
Конечно, мне ж не... Да не надо ж бегать по всем кабинетам. Вот пришла до одного человека, и один человек мне все выдал. Я уже все знаю, какие документы мне нужно, когда я должна прийти, когда идет прием. Так что очень удобно.
Для города Тростянця дуже велике значення цього відкриття центру має. Всі люди, які похилого возраста, які Не так сильно обізнані з законами, їм треба допомогу во всіх відношеннях і моральна підтримка, і ми будемо сюди приходити. І думаємо, що у нас буде обоюдний контакт і велика взаємодопомога.
Відсьогодні майже будь-яку довідку чи свідоцтво мешканці нашого міста зможуть отримати в одному кабінеті міської ради, а саме в Центрі адміністративних послуг. Відкриття даного закладу – це черговий крок влади у подоланні адміністративних бар'єрів, налагодженні ефективного діалогу між органами влади та громадянами.